Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як PACKARD CARIBBEAN 1953 року, фірма Welly, серія Oldtimer, масштаб 1 к 36. Ця машина у нас червоного кольору, отака. Двері відкриваються, рамки є на дверях. Салон чорний, ну це видно, бо це ж кабріолет. Рішотка радіатора. Емблема Packard. Фари є такі. У них такі косяки на ретро-машинах, що ламаються і фари, що рішотка. Зад, там запасне колесо. Бампер є. Колеса є. Крутяться. Отака у нас машинка. PACKARD CARIBBEAN. Представницький автомобіль, що випускався компанією Packard в Детройті, штат Мічиган, з 1953 по 1956 роки. Автомобіль випускався в кузові кабріолету з 1953 по 1955 рік. І тільки в останній 1956 рік випускався як гардтоп Caribbean 1953 року. Легко ідентифікувався як автомобіль Packard завдяки задньому колесу та бічній лінії, обмеженій знизу хромованою смугою, що тяглася по всій довжині автомобіля. Доступні для покупця кольори автомобіля включали Polaris Blue, Jewel Green Metallic, Maroon Metallic та Sahara Sand. Тим не менш, кілька моделей мали елементи зі слонової кістки та чорний колір кузова. Салон Карибіана оббивався шкірою. Більшість автомобілів оснащувалися електричними склопідйомниками. Загалом 750 одиниць було випущено в перший модельний рік, і в сучасності ці автомобілі високо цінуються як колекційні автомобілі. Вартість відновлених автомобілів нерідко входить до шестизначного діапазону в доларах США.